Як і дев'яносто років тому, українські трудівники виступають за збереження своїх прав. Січневе повстання робітників заводу «Арсенал» і сьогодні є прикладом для прогресивних верств населення. Більшість суспільно-політичних та економічних змін за часів незалежності України не полегшили життя трудівників, а виклики сьогодення змушують їх виходити на вулиці.
Мы не допустим увеличения возраста выхода на пенсию для женщин. Мы должны бороться против этой преступной пенсионной реформы.
Аби змінити соціально-політичний устрій української держави, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році київським робітникам вистачило семи днів революційної боротьби. Разом із вояками радянської армії вони забезпечили встановлення більшовицької влади. І протягом сімдесяти років Україна рухалась шляхом розбудови економічного соціалізму.
Сегодня мы уже двадцать лет имеем буржуазное правительство, мы имеем вымирающий народ. Они имеют права, гарантированные Конституцией, и которые защищаются продажными судами, прокуратурой. И, с другой стороны, абсолютное большинство бедного народа Украины, которое не гарантировано ничего, они имеют только обязанности, обязанности работать, платить налоги, в отличие от олигархов.
Класична формула «Історія рухається по колу» спрацьовує і сьогодні. Через дев'яносто років українським трудівникам знов доводиться відстоювати свої права на восьмигодинний робочий день та боротися із свавіллям роботодавців. Будівництво розвинутого соціалізму, як і в той час, доводиться розпочинати із вулиць. І саме від народу залежить, чи відстоїть він свої права, чи дозволить великому капіталу займати панівне становище. Інна Крот, Олександр Майданюк. Новини, телеканал Вінниччина.